Вітаю вас на моєму каналі Doc_ Cardio. І сьогодні хочу поділитись досвідом мого прийому пацієнтів. От сьогодні в мене був такий чоловік, який перше питання, яке він мені задав, це: чого не допомагає ваш статин? Чого в мене не знижується холестерин? І от, коли ми почали розбиратись, то виявилося, що він пропив цей препарат протягом місяця, а прийшов до мене через три місяці і виявилося, що той холестерин, який він знижував, він так само залишається високим. Думаю, що про це, про таку ситуацію можна говорити з приводу всіх препаратів, які призначаються кардіологом, тому що, нагадаю, що всі, майже всі патології у, в кардіологічній практиці – це хронічні патології, тому вилікувати їх прийомом добовим, там, прийомом за один місяць препаратів, ну, неможливо, бо це постійний прийом препаратів, перш за все, для того, щоб не допустити ускладнень серцево-судинної патології. Так от розберемось, чому ж холестерин не знизився. Насправді, коли людина починає приймати статини, в неї дійсно досить швидко знижується рівень холестерину. Насправді, протягом вже ну, місяця, двох місяців ми можемо спостерігати той максимальний ефект, на який здатен той чи інший статин. Тому рекомендуємо дійсно протягом місяця повторити аналіз ліпідограми, повторити разом із печінковими нирковими пробами, щоб оцінити, крім того, наскільки було зниження холестеринів, ще і наявність або відсутність побічних ефектів. Тому що дійсно виводиться препарат частково печінкою, частково нирками, і тому якщо є якась патологія тих органів, то ми можемо бачити якісь негативні наслідки в аналізі крові. Але призначення статинів взагалі відбувається, зважаючи на попередні дані. Тобто у нас взагалі є така таблиця, наскільки процентів той чи інший статин, в якій дозі здатен знизити рівні ліпопротеїдів низької щільності. Це, це те, що, на що нам треба звертати увагу найбільше. Так само, як впливає на тригліцериди, на загальний холестерин. І відштовхуючись від цих наших очікувань, да, ми призначаємо препарати. І я нагадаю, що з цієї групи препаратів найбільш ефективним, тобто найбільш краще за все знижує, той, який знижує ліпопротеїни низької щільності, це, звичайно, розувастатин. Тому, мабуть, він зараз найчастіше використовується. І коли людина починає приймати, то ми іноді, ну, ми взагалі намагаємось знизити ліпопротеїни низької щільності більше ніж на п'ятдесят процентів. Тому якщо препарат підходить, якщо він призначений в адекватній дозі, то ми очікуємо такого досить значного зниження ліпопротеїнів низької щільності. Але ж препарат працює, доти ви його приймаєте. Як тільки ви перестаєте приймати, все залишається так само. І тут хочу все ж таки розказати, навіщо ми приймаємо статини. Це передусім для того, щоб захистити, захистити вас, ваші судини від гострих серцево-судинних подій. Тобто це від інсультів, це від інфарктів. І цей препарат призначається саме для захисту, не просто для того, щоб знизити цифри холестерину, тому що ми ж не лікуємо аналізи, ми не лікуємо цифри, ми лікуємо людину, так? Людину з її проблемами, з її патологіями. І в даному випадку це препарати, які здатні профілактувати гострі, фатальні серцево-судинні події. І крім того, цей ризик інфаркту, да, він, він залежить від віку, від статі, від того, який холестерин, від того, чи палить людина, чи ні, від тиску. І от все те, що ми призначаємо для того, щоб передусім зменшити ризик гострих подій. Тому тому пацієнту, який прийшов і сказав, що не допомагає статин, моя відповідь була така, що допомагає він тільки ті, тим людям, які приймають його постійно. Якщо є питання, будь ласка, їх задавайте в кінці цього відео, в коментарях. Я обов'язково буду відповідати на ці запитання або під відео, або в прямих ефірах. Будьте здорові, щасливі і підписуйтесь на мій канал.